Мені тут пізно бачити.
Машин багато, багато, багато. Я думаю, десь машин до п'ятисот є, правда?
Е, це немає.
Я думаю, що є п'ятсот.
Максимум три сотні.
Ну, дві, ну, триста, чотириста, сто пудово є, п'ятсот максимум.
Ну, диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять машин тут які кусок по воді.
Ну ладно, двісті точно є. Всі номера болотом замазують.
Правильно роблять?
Дехто не замазує. Міліція неактивна.
А,
З надійних джерел відомо, що вона не записує номера. А вона там стоїть міліція, їх ніби прислала записувати номера, а вони просто собі стоять.
ні, так сьогодні вже казав, що, що не забили.
Їм паралельно, міліція у Львові з народом. Та блін, та такі самі люди, як ми, вони що додому зараз прийдуть, знімуть форму і вони, блін, на Майдані. І пофіг, що то міліція. Коротше, інтерв'ю.